Ми знаємо про те, що вже був законопроект про електронне громадянство в Україні. Ми знаємо про те, що зараз так само піднімається тема про законопроект про множинне громадянство в Україні. Я не вивчав ці законопроекти, знаю тільки поверхнево, як я відношуся до того, що мені відомо. То нічого хорошого в цьому немає. В першу чергу, чого немає, тому що в тих законопроектах, про які мені відомо, там передбачалося про те, що не громадянин України, ну давайте так конкретно, француз, німець, американець, не перебуваючи в Україні жодного дня, може подати заявку в електронному вигляді на громадянство України. Цю заявку розглядають, і там немає підстав для відмови. Ну, по суті, це така механічна дія. Подав заявку, отримав українське громадянство. В Україні жодного разу не був? Не був. <laughs> Мови не знає, культури не знає, традиції не знає. Всі демократичні, всі цивілізовані країни світу дуже обережно відносяться до надання свого громадянства. Це дуже така кропітка процедура. Потрібно витримати певний термін часу, там від п'яти до десяти років. Там треба здати певні екзамени на, тради... на, на історію, на мову, наприклад. Там розглянуть, дадуть або не дадуть. Тобто, виходить, чомусь інші країни отак дуже надзвичайно вимогливо, дуже уважно відносяться до дачі громадянства. Щось українцям стрельнуло в голову, ну не українцям, вірніше, а теперішній владі щось стрельнуло в голову, що можна давати громадянство всім підряд, отак всім. Але що за цим далі? А тепер давайте собі хоч на хвилиночку в страшному сні уявимо, що це відбулося і що нам подали там сотні мільйонів заявок з Африки, з Південної Америки, та хто хочеш. А що далі? А виборче законодавство? А хто буде як голосувати? Але крім цього, що далі? А ми знаємо про те, що про законодавство по закону України зараз відбувається право розпродажу землі. Ну, тобто зараз відкрився ринок землі вже декілька років назад. Уже зараз можна купувати не тільки по сто гектарів в одні руки, а вже до десяти тисяч гектарів. Вже знято купа всяких обмежень, але поки що діє обмеження, що ця земля продається тільки для громадян України. А тепер давайте американець, європеєць має мільярди доларів. Він жодного разу не приїхав в Україну, він про Україну нічого не знає, але в нього є ці гроші. Він подав заявку на громадянство і він скупив український чорнозем. Ну, знаєте, по-перше, дурня, по-друге, гріх. А чого гріх? <laughs> Тому що землю нам дав Господь Бог, то вона належить нам, нашим дітям, нашим внукам і там далі, далі, далі. Це українська земля для українського народу, і це основний ресурс, який не належить людині, по великому рахунку. Він належить Господу Богу і тому народу, який живе на цій землі. І тільки цей народ цією землею має право розпоряджатись. Да, давати в оренду, будь ласка. Там в інші форми користування, так, але у власність ні. Коментарів немає висловити там мої почуття Це, знаєте, така лазейка, як, знаєте, як для того злодія. Закрили двері на продажу української землі через законодавство, тому що українське суспільство якби від цього бурлить, і особливо фермери розуміють всю цю небезпеку. То давайте ми тепер з другої сторони зайдемо, ми дозволимо бути громадянами кому завгодно, а якщо ти тільки став громадянином, значить купуй українську землю, викуповуй, де все. Сподіваюся, що все-таки здорового глузду вистачить і на завершення. Знаєте, я неоднозначно відношусь до наших політиків, ну і до тих політиків, які вже, знаєте, такої з хорошої політичної історії, там по двадцять років політики, ну, зокрема, Юлія Тимошенко. Але мені дуже сподобалася її виступ, її заява у Верховній Раді. Хто захоче, зможе собі в інтернеті знайти, і вона якраз коментує те, про що зараз я говорю. І вона так каже, знаєте, ви що, з глузду з'їхали? Ви що собі надумали? Ви що, надумали цю українську землю продавати тепер наліво-направо за безцінь через це електронне громадянство? Ну, там от її виступ такий емоційний, доволі цікавий. То тут я, я кажу, знімаю перед нею шляпу, молодчинка, що вона на всю Україну зуміла донести людям такою простою мовою про цю таку грандіозну авантюру, яку, боронь Боже, вдасться протащити через Верховну Раду. Думаю, що, ну, не повинно це відбутися. Ну і на завершення. Хороший сценарій не відбудеться. Поганий сценарій відбудеться, тому що з нашою владою може відбутися все, що завгодно. Чому, звичайно, треба якомога швидше перевибори, і хотілося б, щоб змінилося на краще. Але допускаємо, що відбувся такий маразм. Звичайно, погано. Звичайно, нічого хорошого в цьому немає, але це, ну, я думаю, буде вже, знаєте, якби остання крапля на принципову зміну влади в Україні. Бо це вже та межа, яку не можна, ну, взагалі переходити. Я вже не говорю про дикий розгул корупції при цій владі, який є на сьогоднішній день. Ну це, якщо стоїть питання, що вже Україну і в роздріб, і в опт просто так продають і просто так здають, то це вже, ну, перейдена точна межа. І я думаю, що це український народ, по-перше, не потерпить, а по-друге, можу сказати як юрист, нема нічого такого, щоб не можна було виправити, нема таких помилок. З юридичної точки зору, ці всі рішення майбутня Верховна Рада що може зробити? Признати антинародними, антизаконними, відмінити, а тих, хто проголосував, притягнути до відповідальності. Дуже хотілося б, щоб не тільки здоровий глузд був в Україні, а щоб нарешті наступило верховенство закону. І щоб ті, хто при владі, знали про те, що вони туди були призвані служити народу, а не набивати власні кишені, і за свою діяльність вони несуть відповідальність. І дуже хотілося б, щоб так воно і було. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, і, звичайно, буде приємно, якщо залишите вподобайки, запитання для прямого спілкування. Всього найкращого, дякую.